Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. Сьогодні в нас двадцять восьме лютого, і я тільки що дав інтерв'ю для Еспресо ТВ і розповів ситуацію, яка зараз навколо Бахмута і що у самому місті. То давайте подивимося, що там, яка там наразі ситуація.
На зв'язку із студією Андрій Бабичев, військовослужбовець дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Андрію, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава.
Ситуація під Бахмутом. Просили би вас зараз окреслити поточний стан речей.
Ну, що хочу сказати, по Бахмуту, от як кажуть, ситуація червона, то я б сказав, що ситуація червона-червона. Дуже важко там, дуже пекельно. Ну, це не передати, якщо бути у самому Бахмуті, то йдуть обстріли самого міста. Стріляють за всього, що є. Гради, артилерія, міномети, підключилась авіація ворожа. Плюс під, підходи і жива сила їх, авіація криє їх, і вони підходять малими групами, десь по п'ять-десять чоловік, але вони залазять там у дома і потрошку вони накоплюються. Тобто вони там не йдуть всі, що зайшли десять чоловік, а вони розходяться по хатам, які розбиті, вони там чекають і до них ще доходять. От коли їх вже потрібна кількість, тоді вони можуть просунутися там на якусь вулицю, ще, ще в якийсь дом. А так, по нашій піхоті дев'яносто третій, яка стоїть у самому Бахмуті, просто хлопці тримають на собі усі авіаудари, артилерії, дуже-дуже важко. Саме таке пекельне йде з північної сторони. І я гадаю, що буде стояти Бахмут і будемо ми його тримати. Це залежить від бригад, які стоять по флангам зліва та справа, ну це з півночі особливо, там, де ворог хоче перерізати нам шлях, щоб ми не могли туди доставляти боєприпаси. Але ми, ми робимо всі заходи для того, щоб цього не було. Але ситуація дуже-дуже важка. Такої важкої ситуації ще у Бахмуті не було.
Пане Андрію, чи є зараз загроза для логістики, яка живить Бахмут і наших військових, власне, і цивільне населення, яке там залишається? І чи вбачаєте ви загрозу для гарнізону, власне, в Бахмуті?
На зараз до гарнізону немає ніякої небезпеки, все під контролем. А то, що безпечно ли туди передавати боєприпаси, то вже два тижні ця дорога обстрілюється. І кожен раз, коли хлопці туди везуть боєкомплект, чи поранені, чи ротацію якусь роблять, це все йде під обстрілами. Ну, чим ближче ворог до цієї траси, тим він може застосовувати різну зброю, яка вже не потребує там дальньої артилерії, а можуть просто мінометами вже обстрілювати цю трасу. То е, наше завдання як е, мога далі відсунути ворога від цієї траси.
Використання ворогом важкої техніки і яка ситуація з артилерійським паритетом?
Ну, яка ситуація? Вони луплять, у них є боєприпаси, які вони можуть собі дозволити. Наприклад, наша точка оборони, там десь є там три-чотири чоловіка, вони можуть собі дозволити п'ять разів вгатити по цьому домі. І хлопці змушені будуть відходити на іншу позицію, в інший дім. Ми не можемо зараз собі дозволити стріляти артилерію по двом-трьом ворога живої сили. Артилерія працює тільки по важкої техніці, по їх артилерії, по Б М П. Оце, оце працює.
Ворожий контингент, Андрію, як змінюється він? Нещодавно ми говорили про те, що, ймовірно, основні масиви того, що називається вагнерівці, вже утилізовано, зокрема і на Бахмутському напрямку. Зараз командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський повідомляє про те, що в Бахмуті і на околицях діють найпідготовленіші із вагнерівців. Тобто знову вони повертаються до використання саме оцих от приватних воєнізованих компаній.
Та нам все одно, що вони там будуть використовувати, вагнерівців чи зеків, чи це. Вони, вони йдуть. Нам для піхоти, нам все одно, хто там йде, вагнерівці, не вагнерівці. Е, ще велике питання, хто там і як підготовлений. Наші хлопці не менш підготовлені і з, з великим досвідом, то нам все одно, хто там розповідає, хто там що підготовлений. Хочу сказати, не дуже то вони там і, і підготовлені. Просто, що їх багато, це да, і те, що їх криє артилерія та авіація, це, це плюс. Ну, це не їх заслуга, що вони там проходять, і, а, а ми відходимо на іншу позицію. Це не то, що вони там професіональні. Це просто це совокупність усіх бойових дій ворога.
Пане Андрію, ситуація з мінометами, наскільки вони потрібні в теперішній ситуації? Так, ну тому що долітає доволі різна інформація щодо наявності і потреб.
Та нам зараз усе потрібно. Нам і міномети, і снаряди, і все на світі. Розумієте, нам щільність вогню потрібна, щоб вона велика була. У нас щільності вогню такої немає, щоб ми просто такі стіною просто все вистрілили все. Тому що, ви ж розумієте, нам це боєкомплекти треба підвозити, підвозити це під, під вогнем. Не, не так швидко все це робиться і це небезпечно. То нам потрібно як-то заощаджувати це. А те, що ми вистрілюємо, ще треба, щоб нам все поставили. А це проблематично становиться, то нам все потрібно. Все потрібно, а саме головне, щоб це доставляли на позиції.
Угу. Ну і відповідно хотіли би уточнити перспективи так званих других, третіх ліній оборони. Так, розуміємо, що є команда відстоювати Бахмут. Наскільки ми розуміємо, ціна дуже висока, але якби, не дай Боже, сталися ті чи інші, не знаю, проблеми на різних флангах.
Лінії оборони друга, третя, вони ще зроблені були ще півтора місяця тому. Все вирито є, бліндажі, все, все є. І бо всі розуміють, якщо ми відійдемо від Бахмуту, то е, слідуючий Бахмут, який буде просто стертий з лиця землі, буде розбомблений, це буде Часів Яр, це буде Дружківка, це буде Константинівка, Константинівка та ще Краматорськ. Тобто mm. всі, всі розуміють, що, що треба тримати, і всі готові до будь-яких событий.
Дякуємо вам, Андрію. Дякуємо за службу і за включення в прямий ефір. Андрій Бабичев, військовослужбовець дев'яносто третьої бригади, Холодний Яр, Бахмутський напрямок, який залишається вкрай важким і, вочевидь, ситуація там ескалується просто зараз.
От якщо ви зрозуміли, то ситуація дуже важка, дуже-дуже, хочу сказати, важка, то такого ще не було, такого натиска від ворога. Ну, я гадаю, що ми все витримаємо і все буде гаразд. Подивимось, як воно буде. Я думаю, що цей тиждень нам покаже, наскільки ми зможемо витримати цей натиск. Я хочу сказати, щоб ви підписались на канал Мотолайф, поставили лайк, вдарили у дзвіночок, писали коментарі, бо у нас попереду дуже багато ще оглядів та інформації саме з передової, і не пропустіть, бо сама правдива інформація тільки на каналі Мотолайф. А ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!